Шахраї в інтернеті збирали гроші нібито на потреби українських захисників та отримали пожертвування від понад двох тисяч людей. Коштами вони розпорядилися на власний розсуд. Зловмисників викрили співробітники департаменту кіберполіції спільно зі слідчими Голосіївського управління поліції Києва та у взаємодії з працівниками служб безпеки Приватбанку і Монобанку.
Кіберполіція викрила зловмисників у привласненні понад одного мільйона гривень під виглядом благодійного фонду відомого громадського діяча. До протиправної діяльності причетні двоє мешканців Миколаївщини. Вони створювали фейкові відео, використовували відеозвернення відомого громадського діяча, а також відео різноманітних підрозділів Збройних сил України, додавали до своїх фейкових відео реквізити банківських підконтрольних їм карток, після чого отримували грошові кошти від громадян України. Таким чином, більше ніж дві тисячі громадян, які прагнули допомогти Збройним силам України, стали жертвами шахраїв.
Підозрюваному може загрожувати до восьми років позбавлення волі, а після проведення першочергових слідчих дій та експертизи вилученої техніки і банківських карток буде надано правову кваліфікацію діям дружини фігуранта.